Microsoft оголосила про глобальне скорочення штату. Звільняють немало небагато, приблизно сім тисяч людей, а це три відсотки від усього штату. І, як оказалося, звільняють в основному менеджерів. Чому? А, тому що Microsoft хоч і прозвітувалася про те, що в них є доходи за минулий рік, і там що-то там сімдесят чи вісімдесят мільярдів доходу, і все у них хорошо, прекрасно. Але після того, коли шуму наробив китайський штучний інтелект, вони зрозуміли, що треба трошки нажати на педалі і трошки обігнати оцих китайців. Тому що якщо вони зараз не обженуть, то вони будуть трошки в сраці. І треба щось з цим робити, і треба шукати кошти, і треба реінвестувати в той самий штучний інтелект. І почали задаватися питанням, де їх взяти? Тому що виганяти інженерів, які будуть робити цей штучний інтелект, нельзя. І хтось сказав, що дивіться, в нас от від інженера до цього самого C E O у нас сто п'ятсот прослойок оцих менеджерів. Давайте ми деякі прослойки помножимо на нуль в деяких проєктах. І так і сталося. І от звільняють менеджерів. І от той самий C E O став трішки ближче до тих самих інженерів, які будуть писати той самий штучний інтелект.